Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита. Це смачні дарунки. Так, звісно ж, літа. Через кілька днів до нас прийде літо. А яке буває літо? Сонячне, дощове, грозове, вітряне, квіткове, ягідне, фруктове, грибне, запасливе, кольорове, радісне, улюблене. Ось яким воно буває, наше літо. А чи знаєте, малята, де живе літо? Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Анатолія Костецького, який так і називається «Де живе літо». Віршик дуже легко буде вивчити, тому що на картинках буде підказка. Тож, дивіться, слухайте уважно і вчіть. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим надвіконням, а тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Тож повторюйте за мною. У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим надвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посрібнене дощами, живе в очах у мами. Вийшло? А зараз швиденько кличте дорослих і вчіть вірш по картинках разом. Малята, а хто запам'ятав, як називається вірш? Так, «Де живе літо?» А хто ж його написав? Я вам підкажу. Вірш написав Анатолій Костецький.
Якщо ви уважно дивились на картинки, то з легкістю відповісте, де живе літо. Пропоную вам ще пограти в гру. Що буває лише влітку?
Квітнуть підсніжники. Звичайно ж ні, це відбувається навесні. Іде сніг. Також ні. Сніг лише взимку. Дозрівають багато фруктів. А це вже влітку.
Малята, я впевнена, що у вас вийшло вивчити вірш і весело пограти в нашу гру. Ви великі трудівники та розумнички. До зустрічі, до побачення!